VIPOPIS present.
Добрий вечір. Сьогодні розпакуємо з вами поштове відправлення, яке мені прийшло з aliexpress. Замовляв я WIFI камеру, яка буде стояти на подвір'ї у мене. Вона, звісно, поворотна. В неї, звісно, всередині карта пам'яті повинна бути, блок живлення. І камера непроста. Тут дві камери в одній. От зараз подивимося, що із далекої Піднебесної нам прислали. Ну, бачите, є пакування їхнє. Воно в міру пом'яте. Якісь на ньому стоять позначення. Тут ай пі-камера, бачите, написано. Відкриваємо, дивимося, що ж нам прислали. І ось що ми маємо. По-перше, інструкція. Англійська мова є тут. Це дуже добре, тому що будь-який перекладач, Google перекладач, наприклад, і ви зрозумієте, про що тут йдеться. Крім того, герметичний захист роз'єму, який буде на подвір'ї. Тепер щодо самої камери. Виймаємо і бачимо. Камера, в неї є дві антени. Ось вони. Отак воно все повинно бути. Дві камери тут, які, одна із яких буде повертатися на триста шістдесят градусів. В неї є нічний режим, у неї є режим слідкування за об'єктом, що рухається. Також, що ми маємо? Ми маємо флеш-карту, яка теж замовлялася з ним в пакеті. Крім того, до камери положили дюбелі і блок живлення. Ось цей блок живлення. Зараз я її не буду вмикати, перевіряти. В принципі, все, що заявлене, все прийшло. Так що, коли я її встановлю, обов'язково покажу відео, як це все виглядає. Я її буду налаштовувати і вам покажу, як я це роблю. Ну ось, коротко про камеру. Ось вона. Дивіться уважно її номер, серію. Отакий додаток, як тут, WIFI Smart Camera з таким логотипом вам потрібно буде встановити.
Це дуже просто. До неї йшла інструкція на англійській мові. Але тут все зрозуміло, ці інструкції. Бачите, зразу йде описання і зразу початок із додатку. Потрібно встановити додаток. Ось він. Або по ку ар коду цей додаток, або ось він називається icSee. Оце його встановлюєте, там отакий логотип. Далі входите, настраюєте цю камеру, налаштовуєте цю камеру. Вона сама буде вам давати підказки. Виставляєте мову зрозумілу в цьому додатку, або ж англійською користуєтесь, якщо знаєте. Там всі настройки. Вставляєте сі ді-карту. Мені, до речі, сі ді-карта теж прийшла, я її вже вставив. Така історія. Я її вже включав, вона балакає, вона каже, вона здоровається. Коли я її встановлю, я вам покажу, як працює цей додаток. Я вам обов'язково покажу, як вона стала, як вона працює і що відбувається, коли її вмикаєш. Ось і встановив я камеру. Хочу кілька слів буквально про неї вам розповісти, щоб ви орієнтувалися. Підключив я її окремо до щита, і ось вона у мене стала. Придумав сам кріплення. Дивіться уважно. Кріпиться разом з коробкою, в якій блок живлення і проводи. Я його так захистив. Кріплення просте. Зробив так, щоб можна було регулювати кут нахилу. Ось і сама камера. Встановив її. Оце так це все виглядає. Не перемикайтеся, далі ви побачите, який додаток я ставив, як він працює. Одне, що скажу, прийшлося відрізати провід, той, що йшов на двісті двадцять, тому що він короткий. І доточити до нього дріт длинний. Отже, про додаток. Додаток ось, бачите, встановлений на телефон, його назва. Вмикаєте камеру, вони друг друга знаходять, розуміються, а далі там прості настройки. Дивіться, заходжу в нього.
Ось вам він показує отаке віконце. Натискаєте на нього і бачите дві камери. Знизу тут, бачите, є панель, де регулюються різні функції. З цим розберетеся. Щоб керувати, наприклад, потрібно нажати ось оцю клавішу. І виходить така панель. І далі нажимаємо. Наприклад, хочемо повернути камеру. Нажимаємо і бачимо, що камера у нас їде, бачите, в одну сторону, в іншу сторону. Це вверх, ну і вниз так само. Крім того, є, звісно, тут інші налаштування. Карта записує отак по п'ять хвилин ролики, які можна передивлятися, які можна зберігати. В цьому ж додатку. Стаєте на ролик, відкрили його і дивитеся, що було в минулому. Ось я там ходжу, бачите, воно мене записує. Якщо ви хочете його зберегти, нажимаєте на оцю кнопку, клавішу, і відправляєте його в спеціальне сховище. Потім пізніше ви в це сховище можете зайти і передивитися його зі звуком, як це робив я тільки що. Але звук буде, якщо виставити його потужно, то його буде чути, буде мікрофон на камері працювати. Зараз, бачите, показує вона мене. Ось я хожу. Це було раніше, чим зараз я знімаю це відео. Тут ще є багато функцій, невідомих багато. Підписуйтесь на мій канал. Я вас шаную і поважаю. І бажаю вам здоров'я і мирного неба. Дякую вам за те, що дивитеся мене і коментуєте, друзі. Річ дуже непогана і вам, напевно, згодиться, в кого особливо приватний будинок, та й не тільки, якщо перші поверхи будинків теж згодиться. Дякую за увагу.